Так, дівчата, це Hair Wash Day. Сама не вірю, що це говорю, але нарешті знайшла той догляд, який розгладжує, але при цьому не обтяжує волосся. Обрала для себе міцелярний шампунь від Hillary. Він м'яко очищає та підтримує водний баланс шкіри голови. Зазвичай я промиваю волосся два рази, використовуючи масажну щітку. Ретельно змиваю залишки шампуню і прибираю надлишок води. Кондиціонер рівномірно наношу на вологе, але не мокре волосся та витримую 3-4 хвилинки. Мені дуже сподобався цей кондиціонер, адже він забезпечує делікатний догляд, не обтяжує волосся та сприяє формуванню природнього завитка. А це означає, що з цим доглядом укладка на Dyson не розпадеться через 30 хвилин, як це буває зазвичай. Цього разу при вкладанні волосся я не використовувала жодних стайлінгів, тільки термозахист, не фіксувала локони зажимами, а завиток тримався майже 2 дні. Вважаю це дуже крутим результатом. І, до речі, як вам мій образ? Саме так я планую зустрічати Різдво у цьому році. Це саме той варіант, коли просто зручно та красиво.